Привіт, друже! Давай пограємо у гру «Що зникло?». Подивись на картинки. Разом зі мною назви предмети, які ти бачиш. Запам'ятай їх. Потім знайди та назви, що зникло. Ялинка, сніжинка, пряник, ялинкова прикраса. Подивись уважно, запам'ятай предмети, які ти бачиш. Ялинка, сніжинка, пряник. Що зникло? Так, вірно, зникла ялинкова прикраса. Молодець! Мішок, подарунок, рукавички, чарівна куля. Запам'ятай предмети, які ти бачиш. Мішок, подарунок, чарівна куля. Що зникло? Так, вірно, зникли рукавички. Молодець! До зустрічі, друже!